Вітаю вас. Перший міський продовжує свою роботу. Зараз наживо інтерв'ю дня. Ми говоримо про важливе і найближчі 22 хвилини будемо говорити про наше з вами здоров'я, про наше з вами майбутнє, про майбутнє наших дітей. У сенсі, звісно, здоров'я. Бо сьогодні з нами у нашій студії директор департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради Левон Нікогосян. Пане Левон, вітаю вас.
Вітаю вас.
Кажуть, що ковід проснувся знов. Ми 2 роки практично жили з ним. А тут війна, ми намагалися забути про цей ковід, але все ж таки і медики, і засоби масової інформації з Європи кажуть, що хвиля все ж таки буде. Це так?
Так, дійсно, ми бачимо по госпіталізації в нашу інфекційну лікарню та по виявленню наших пацієнтів, у кого ковід, у сімейних лікарів.
Угу.
Ми бачимо, що за останні 2 тижні з серпня зросла майже в 2 рази виявляємось на ковід, а також обращаємось в нашу інфекційну лікарню або до сімейних лікарів.
Угу. Угу. Це, скажіть, будь ласка, це новий якийсь штам? Чи це штами, які ми вже знаємо дуже добре?
Це штам омікрон, але для лікарів немає значення, чи це який штам.
Угу.
Насамперед це ковід.
Да.
Все. І точка. І тому не потрібно нашим пацієнтам, одеситам чи гостям нашого місця знати, вдаватися в подробиці, це омікрон чи якийсь другий штам.
Угу. Угу.
Потрібно знати одне. Єдина таблетка від коронавіруса – це вакцинація. І сьогодні, як і попередні роки, кажуть наші пацієнти, а от хтось вакцинувався і захворів. Так, він вакцинувався та захворів, але захворів у легкій формі.
Угу.
Він не звертається на стаціонар, він лікується амбулаторно вдома.
Да. Угу. Ну, ми бачимо за останні навіть тижні величезна кількість людей, яких ми дуже гарно знаємо, президенти і голова корпорації, яка виробляє Pfizer, да, вони всі захворіли, але ми бачимо, як через тиждень вони всі на роботі.
В дану вакцину, да. Так, тому в Європі всі розуміють, у всьому світі всі розуміють, що профілактика, а вакцинація – це профілактика захворювання, вона стимулює, по-перше, не так протікає захворювання,
Угу. Ну так. Угу. Да.
по-друге, це економічно, і по-третє, ви через декілька днів вже працюєте.
Ну так, ви можете вийти собі і все.
І тому ми з вами всі розуміємо і знаємо, що у Європі всі на початку або всередині жовтня вакцинація від ГРВІ.
Угу.
Угу.
Проходить. І тому проходить також вакцинація, постійно проходить від ковіда.
Да.
Так і бустерна доза, і вже у нас Міністерство охорони здоров'я дало дозвіл на четверту вакцину від ковіда можливо зробити. І хочу сказати, що сьогодні вакцина Pfizer, вакцина CoronaVac є в наявності великій кількості в наших центрах, це ПСМД, у наших сімейних лікарів, і тому потрібно звернутися до будь-якого сімейного лікаря або до будь-якого з центрів, і вам проведуть безкоштовну вакцинацію від ковіда.
Угу.
І це гарантія того, що ви не захворієте або захворієте і будете лікуватися амбулаторно.
Угу.
Також я хочу звернутися до всіх гостей нашого місця або людей, які переїхали в зв'язку з бойовими дійствами до нашого міста.
Да.
Звертайтеся до наших центрів, ви можете пройти вакцинацію. Також у вас є декларація або немає декларації, ви можете пройти вакцинацію від ковіда у будь-якого сімейного лікарів, де вам буде зручно.
Да, зараз не буду відкриватися от такі масштабні центри вакцинації, як було то в мирний, да, період.
Вони не потрібні на сьогоднішній день.
Угу.
І сьогодні ми відкрили наші пункти щеплення також в наших гуманітарних штабах. Там працюють кожного дня сімейні лікарі, і також можна пройти вакцинацію від ковіда.
Угу.
Ми стартували з нашого центру гуманітарного у Малиновському районі, в сквері Гамова.
Да.
Вже працює, можна пройти вакцинацію. Також починає на Рішельєвській в центрі Приморського району гуманітарного штабу. Ви можете також прийти. Якщо вам зручніше туди прийти, приходьте в гуманітарний штаб або до будь-якого сімейного лікаря в нашу поліклініку, звертайтеся і проходьте.
Угу. Да. Центрів дуже багато. І черг поки що немає, тобто.
Центрів. Черг поки що немає, вакцина є в достатній кількості.
Угу.
Приходьте, вакцинуйтеся, треба подумати о своєму здоров'ї.
Оце вам про вакцину я хотів би з вами поговорити, бо на початку ми бачили, у нас було і Коронавак, і Pfizer не було, всі за ним там бігали, і були китайські, і європейські, і французькі, все що завгодно. Ми були, мені здається, жодна країна у світі, де такий вибір, все що завгодно, любого кольору, любого розміру. Зараз, наскільки я розумію, є тільки дві основні вакцини, да? Це Коронавак і це Pfizer.
На сьогоднішній день є Коронавак і це Pfizer. Якщо буде ще якісь другі вакцини, чи, припустимо, Модерна, чи якась AstraZeneca, ми будемо говорити, що є.
Угу. Угу.
Але є сьогодні в достатній кількості ці вакцини. Приходьте, вакцинуйтеся і проходьте бустерну вакцинацію, четверту дозу можливо пройти вакцинацію.
Угу. Я просто чого за це запитаю? Знаєте, у нас же люди, ну, такі, Я не знаю, як це назвати цих людей. Вони це не хочу, те не хочу. Я не хочу Pfizer, вони кажуть. Я не хочу Модерну. Дайте мені AstraZeneca або там ще щось. Я чув, що вона краще. Ну як до цих людей достукатися, сказати, що ну і Pfizer не гірше, чи там не краще. Ну що їм казати?
Казати одно, у нас демократія, і вакцинації також.
Да.
В європейських країнах є одна вакцина, припустимо, Pfizer і точка.
Да. І все. Да.
Все. І ви не можете йти на працю, ви не можете йти вчитися чи будь-кудись.
Угу.
Ви не можете.
Пересуватися через кордони, да.
Так, потрібна вакцинація, потрібна бустерна вакцинація.
Угу.
Тому, а у нас така демократія, ще штрафів немає за те, що ви не вакцинувалися.
Да.
Але сьогодні ми розуміємо, в страні війна йде. І якщо ми будемо, фронт у нас ще буде по коронавірусу, це буде тяжко для нашої держави.
Да. Да.
Тому ми самі з свідомості громадян повинні пройти вакцинацію, щоб у нас ми розуміли, що цей фронт у нас закрит.
Угу. Скажіть, будь ласка, теж дуже таке складне запитання, чи можете ви на це відповідати, не знаю, але ж все ж таки військові, які зараз, от вони там воюють, вони на нулі, вони на передовій, вони теж можуть захворіти, звісно. І є військові, які питають, чи можемо ми якимось чином, чи приїхати вони можуть сюди, чи туди будуть їхати медики.
Це все проводиться, я не буду на цю тему відповідати, а воно все є, все проводиться, вакцинація всіх громадян України проводиться.
Угу. Да. Ну воно є. Да. Угу. Да, тобто, хлопці, не переживайте, про вас пам'ятають. Це буде або до вас медики приїдуть, або у вас там якесь відрядження.
Все робиться кожного дня.
Супер. Супер. Слухайте, навіть під час війни країна переживає про людей, які на фронті, і розуміє, що от від того, чи буде він захищений навіть не просто бронежилетом, там шоломом, а ще й від ковіда і буде в нього вакцинація, все добре.
Повинні зрозуміти, що у кожного своя передова, у медиків своя передова, щоб, по-перше, пролікувати всіх, хто звернеться.
Да. Да.
А хочу сказати, що з 24 лютого ні одна наша лікарня не закрилася. Всі працюють кожного дня, кожну хвилину, секунду медики працюють, і у кожного своя передова.
Угу.
Медики на своїй передовій, і сьогодні всі оказують всім лікування, всім мешканцям нашого місця, та також нашим гостям
Тимчасово переміщеним, звісно. Угу.
міста Одеса.
А медики зараз, чи все є? Ну, бо, пам'ятаєте, там на початку ми з вами спілкувалися, що були якісь проблеми на кордонах і так далі. Як зараз це все з ліками, з киснем? Чи все готово, воно стоїть і чекає?
На сьогоднішній день всі медикаменти є в наявності в наших лікарнях.
Угу.
Також працюють всі наші Станції, які вироблюють кисень, вони всі працюють. Тому хочу сказати, що все є в наявності в наших лікарнях, персоналу вистачає. Тому, а саме головне, щоб кожен із громадян не думав про те, хватить ли кисню, чи медикаментів, чи про ще ще, повинні пройти вакцинацію, і вам не потрібно буде думати про кисень чи про ще ще.
Угу, угу. Не кисень, да, нічого. І ліжко вам не потрібно, вдома трошки посидів собі, відпочив і пішов собі на роботу.
Так. Так.
З самого початку, коли з'явився ковід, говорили там спочатку, що це епідемія, потім вже сказали, що це пандемія, а потім зрозуміли, що він, ну і казали, що трошечки потерпіть, він ослабне, ми його поборемо і не буде ковіду. Потім сказали, що це вже ендемія, тобто він буде повертатися до нас, цей ковід, регулярно, він з нами нікуди не піде. Скажіть, будь ласка, це означає, якщо він перейшов до ендемії, що це кожного року ми всі повинні будемо робити щеплення? Ми будемо захищати себе кожного року, шукати оцей от бронежилет у виді щеплення?
Ми повинні зрозуміти, як всі країни, європейські країни чи будь-яка друга країна, у нас немає культури вакцинації.
Угу. Да.
У нас немає культури вакцинації від банального грипу, коли потрібно пройти в жовтні вакцинацію від грипу.
Угу. Да.
І в європейських странах є штрафи.
Угу.
Припустимо, у Румунії штраф примерно близько 1200 євро. У других странах, у Франції близько 700 євро. І у кожної.
За те, що в тебе нема щеплення від грипу?
Так, так, ось за те, що у тебе немає планових щеплень.
Нічого собі. Угу. Угу.
І хочу сказати, а у нас немає культури пройти вакцинацію.
Да.
І тому так тяжко йде у нас в країні вакцинація. Але з кожним днем ми приближаємося до культури тих стран, і ми повинні зрозуміти, що ти провакцинувався, це захищає тебе, це твоє здоров'я, це захищає економічно, і це захищає твою країну.
Ну да. Угу. Ще таке запитання. Ми знов-таки говорили з вами про це, але ж треба нагадати нашим людям про дітей, про щеплення дітей. Бо спочатку там казали, що після 10 років можна робити щеплення, потім після 7 років. Як зараз з цим питанням, коли можна брати дитину і йти на щеплення?
На сьогоднішній день всі наші дитячі лікарні забезпечені також вакцинами, і Pfizer, і CoronaVac, і можна пройти щеплення з 12 років.
З 12 років, да.
З 12 років ви можете пройти щеплення у будь-якої дитячого лікаря.
Угу.
Ви можете прийти, дати згоду як родич дитиною і пройти щеплення.
Угу. Ну, я хочу наголосити, що навіть ті люди, які, ну, буває, що у нас приїжджають тимчасово переміщені люди, вони з дитиною, але ж це не їх дитина, вона просто там стежить за нею, в неї є документи, вона бабуся, дідусь і так далі.
Також.
Все одно ви можете прийти з цією дитиною і зробити для неї щеплення. Звісно, треба мати хоча б якісь документи, щоб зрозуміти, хто це.
Так.
Знов таки, я хочу наголосити ще раз, що оця програма «Дія», в якій відображаються всі ваші щеплення. Якщо у вас є ще програма Helsi, вона знов таки додає вам переваги, і ви зможете з цими документами просуватися по Україні, ви зможете зафіксувати, що у вас є бустерне щеплення, яке щеплення там, і так далі, і так далі. І все в порядку. І знов-таки, наскільки я розумію, і ті вакцини, які в нас є, Коронавак і Pfizer, якщо ви хочете переїхати все ж таки через кордони і потрапити до Європи, ці вакцини є прийнятними в Європі.
Так, ці вакцини є прийнятними в Європі, і в Європі зараз більш жорсткіше, і повинні мати паспорт щеплення, і повинна бути бустерна доза вакцинації.
Угу.
Тому, хто хоче проїхати до європейської країни, повинні зробити бустерну вакцинацію.
Угу. А скажіть мені, будь ласка, те, що все ж таки людей стало менше, воно яким чином посприяло? Воно зробило так, що ми довше живемо без ковіду?
Так. Ми з вами розуміємо, що вже у липні місяці ми бачимо по європейським країнам пішов зріст захворюваності на ковід, а у нас тільки в серпні, у другій половині серпня пішов зріст на ковід, але ще цифри такі приємними, але ми бачимо, що вже в два рази більше, ніж у липні місяці.
Угу. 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 Тобто не гайте час, будь ласка. Ну, треба розуміти, що за тиждень-два стане холодніше.
Так, і треба розуміти, що якщо ви сьогодні пройшли вакцинацію, вакцина не починає діяти зараз цю хвилину.
Угу. Ну, звісно.
Вакцина починає діяти через 21 день після вакцинації.
21 день.
21 день.
Угу.
Тому ми розуміємо, що повинні пройти вакцинацію сьогодні в дану годину. Йти і вакцинуватися.
Ну, звісно. Да, і ми з вами говорили про це вже, що є люди, які за 21 день могли десь заразитися, підхватити цей ковід.
Так.
Потім вони кажуть, а чо це я заразився? Чо це я захворів, якщо я зробив вакцину? Люди, 21 день треба витримати.
Хочу нагадати, якщо ви себе плохо почуваєте, або у вас була за день до цього температура, або якісь такі явлення, не йти на вакцинацію.
Угу.
Пусть пройде тиждень або декілька днів, і після цього пройти на вакцинацію.
Угу.
Щоб пройти на вакцинацію, вам потрібен ваш паспорт та гарний настрій.
І все. Ну да.
І все.
Головне, мені здається, навіть бажання, <laughs> навіть без паспорту можна зробити.
Так.
Особливо, якщо ви йдете до того лікаря, в якого ви вже робили. А ви ж знаєте, як зараз сімейний лікар, ну, він повинен або до себе запросити, або сказати, куди йти, ви приходите туди, ви там всі вже знаєте. Обов'язково ті люди, які вже там не першу робили собі вакцинацію. Є навіть люди, які роблять там і шосту, і восьму вже, захищають себе як можуть.
Так, це вибір кожного пройти скільки хоче, але сьогодні в Україні можна пройти бустерну дозу і можна пройти четверту дозу вакцинації.
Да. Четверта доза вакцинації. Люди, а скажіть мені, будь ласка, а от те, що все ж таки наближується така погода, як зараз за вікном дощ, як вчора був дощ, а потім вже починається осінь, буде холодніше, будемо кашляти. Скажіть, будь ласка, це накладає знов-таки якесь додаткове напруження на організм, те, що ти можеш заразитися і ОРВІ, і ковідом, і все відразу.
Так, ми розуміємо, що йде осінь, і ось всі ці захворювання, вони проявляють себе більше, коли холодніше буде.
Да. Угу. А наскільки розрахована бустерна доза?
Також на 9 місяців.
Тобто 9 місяців, потім ви можете гуляти собі можна буде.
Так. Пройти четверту дозу. Так.
Ну, знов таки, я хочу привернути увагу, що ці от моменти на кшталт миття рук, на кшталт...
Ці профілактичні моменти, вони нікуди не поділися.
Да. Угу.
І якщо так, маска повинна бути, і миття рук, і всі ці моменти ми повинні розуміти, що вакцина так захищає нас від того, щоб ваше захворювання протикало як можна легше.
Тобто маску ми все одно повинні носити. Да, вже зараз є люди, які там шутять, що потім після війни ти залізеш у карман, знайдеш маску і будеш улибатися, як це було. Ви знаєте, я днями був у лікарні, зайшов там по своїх справах, і жіночка каже: вдягайте маску. І я не зрозумів, а де в мене маска? Щось. Ну, оці от там півроку війни, вони повністю змінили наше життя. Ми забули про ці маски, хоча при цьому у кожному крамничці, у лікарнях скрізь стоять для рук оці от, да, санітайзери, вони працюють, вони наповнені, інколи навіть наповнені краще, ніж колись, бо колись там під час ковіду всі <laughs> наливали собі прямо бутилку в карман, у кишеню, милися.
Так. Санітайзери. Так.
І зараз нам знов треба повертатися до цих от моментів. Я сподіваюся, що закривати нічого не будуть поки.
Це від кожного з нас залежить.
Угу.
Якщо ми пройдемо вакцинацію, то нічого закривати не будуть і не будуть ніяких ограничень, які були у прошлому році.
Да.
Але ми розуміємо, якщо кожен з нас не подумає про себе, про своїх близьких, про державу, то повинна буде держава якісь мери прийняти.
Ну, звісно, якщо ми знов-таки будемо у ситуації, коли будуть закривати те, що тільки відкрилося, це буде дуже погано, тому, будь ласонька, все ж таки, давайте думати не тільки про себе.
Так. І хочу нагадати тим підприємцям, які працюють сьогодні, ми можемо приїхати, мобільна бригада може приїхати до вас і пройти, ваші сотрудники можуть пройти вакцинацію зразу на підприємстві.
Угу. Да, це дуже зручно. У нас теж приїжджали на телеканал компанія, дівчата приїхали з холодильника, привезли ці вакцини, всі в чергу вистроїлися, всі в масочцях, зробили всім щеплення, пішли додому.
Так. Це дуже зручно. І сьогодні медики міста Одеса роблять все, щоб було зручно містянам, нашим містянам та гостям нашого міста.
Ну і знов-таки хочеться наголосити, що ну, от це шанс подумати не тільки про себе. Бо всі кажуть, ну щеплення мені допоможе. Щеплення допоможе не тільки мені. Щеплення допоможе медику не працювати зі мною, медикам у лікарні не відкривати для мене відділення, не займати ліжко мені, економіка не буде працювати на ліки для мене, кисень не буде працювати на мене. Тобто від одного щеплення залежить ціла низка.
Це оборона нашої держави.
Да, це оборона.
І наші воїни працюють на передовій, а ми повинні подумати, кожен з нас повинен подумати за оборону ось такий вклад зробити, такий вклад зробити, щоб не займати ліжко, економічне це навантаження на нашу державу.
Кожен на своєму фронті. Да. Да, да.
У кожного свій фронт.
Друзі, тож давайте кожен на своєму фронті будемо відповідальними і за своє здоров'я, і за економіку довкола нас, і за країну, яка повинна бути мирною і здоровою. Ну, спочатку все ж таки мирною. Тож дякую вам за те, що прийшли, дякую за те, що ви на своєму фронті бороните нашу країну і наше здоров'я. І дякую всім медикам, які за вами стоять і працюють кожного дня. Тож дякую вам.
Дякую вам.
Хочу нагадати, що з нами директор департаменту охорони здоров'я Левон Нікогосян був сьогодні в нашій студії. Залишайтеся з Першим міським, тримайтеся, здоров'я нам всім, мирного життя. І пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.